Друзі, привіт! Радий всіх вітати. Ми знову в гаражі і... Та-дан! Новий мотор на нашій четверці. Ну, він не зовсім новий. Насправді, мені його робили на замовлення. Людина е, знаходилась в Луцьку, вона фахівець по моторам, з нею зв'язався давно, е, з нею переписувався. І вона пообіцяла, ця людина Олег, звуть його, пообіцяв зробити мені цей мотор індивідуально під мою машинку. І е, десь три тижні назад він до мене вже приїхав, лежав в гаражі. І е, от звільнилося С Т О, і мені змогли поміняти цей мотор. Коротко про нього розкажу. Значить, мотор об'ємом один і шість, блок троєчний. Дуже цікаво було, що безконтактне зажигання з першої, п'ятої моделі, там сьомої, виявляється, не підходить на блок троєчний і шестерочний. Виявляється, там довгий е, вал іде, довше на один сантиметр, він просто не достає, тому довелося їхати купувати нове запалення. Ну, і з такого цікавого, в принципі, завівся він з першого разу. Зараз покажу, як це відбулося. Перший пуск, да. Завелася. Ух. Перші хвилини роботи. Ось так завівся моторчик. Потім там були певні питання по бензонасосу, довелося його замінити. Ми так і не знайшли причину, чому він не качав, тому що старий абсолютно робочий потім виявилося, але вже поставили поки що новий, я потім переставлю на старий, він такий більш надійний в мене французький, але поки що поставили цей. Все обв'язали, все прив'язали, газ теж вже стоїть, поки що я його відключив, тому що машинка має пройти обкатку на бензині. Ну, скажу, по динаміці поки що вам нічого не відповім, тому що машина зараз на обкатці і буду дивитися взагалі, як вона себе поводить. В лайтовому режимі тільки буду їздити. Якось так. Але відчуття, ну, по потужності скажу, що реально набагато цікавіше він став. Ну, що ще сказати? Дуже-дуже радий, чесно скажу, сподіваюся, що цей мотор принесе мені багато радості і приємних емоцій. Планую зараз ввечері, от е, у нас в Києві зараз плюс тридцять два, трошки зійде жара, я хочу виїхати в місто в п'ятницю, е, проїхатися, е, В спокійному режимі, десь по набережній. Прокачуся, коротше, трошечки на ньому. Ну, поки що залив замість антифризу дистильовану воду, щоб трошечки промила система, я потім все зілью, вже залью антифриз е, нормальний. Ну, так в цілому, наче все. Друзі, привіт! Ми знову в гаражі. Бачите, на задньому фоні стоїть четвірочка, у нас там новий двигун. І я вам розкажу про проблему, як я трішечки отак от не лоханувся, як я не вграв новий двигун, і як я, скоріш за все, вграв старий двигун, який в мене от стоїть в гаражі. Зараз вам покажу. Ось, о, бачите, старенький двигун, але він не старий, він був після капремонту, я на ньому приїхав, ну, буквально там тридцять-сорок тисяч. І він почав грітися. І він постійно грівся. Я не міг знайти причину в чому. І зараз ми з вами проговоримо причини, чому може грітися двигун. Можливо, ви для себе відкриєте щось нове, бо я, розібравши двигун два рази, знаючи досконало четвірку і взагалі «Жигулі», я для себе зробив надзвичайне відкриття, яким хочу з вами поділитися. І так, основні причини, чому у нас може грітися двигун. Ну, перше, найпростіше, це у нас не працює е, пробка. Номер два. Чому може грітися двигун? Е, чому я це все так детально розказую? Тому що коли в мене грівся двигун, я перепробував все. Я міняв все підряд. Я замінив двигун через те, що в мене грівся двигун, старий мій двигун. І все одно, коли я поставив новий двигун, він все одно грівся. Друга причина – це термостат. Ось він такий там, за цими шлангами його не дуже видно, але якщо ви його е, трогаєте внизу, ось там от, а він у вас холодний, значить він не відкривається, значить е, рідина циркулює по е, малому колу і, відповідно, у вас двигун гріється. Друге, е, третє. Третя причина – це у вас недостатня кількість рідини в системі, як в радіаторі, так і в бачку розширювальному. Його треба перевіряти, рідину доливати і слідкувати за тим, щоб вона була в нормі. Також, коли ви заливаєте рідину, ви маєте вмикати двигун і заповнювати рідину на працюючий двигун. Навіщо? Ух, яка пробка попалась класна. Е, навіщо це потрібно робити? Робити це треба для того, щоб повітря, яке є в системі, виходило з системи, і декілька хвилин машина має попрацювати з відкритою кришкою, щоб весь, все повітря не вийшло із системи, у вас не було повітряної пробки.
І так, четвертий варіант. Якщо ви використовуєте не якісно охолоджуючу рідину, а використовуєте воду, окрім того, що в неї температура кипіння сто градусів, а не так, як у антифризу, там сто десять, сто дванадцять, сто двадцять є градусів, то, відповідно, вона у вас кипить. А якщо ви ще й заливаєте воду з покрівлі, з відра або з крану, де є солі, кальцій, магнію і вода жорстка, вона буде відкладати у вас відкладення в радіаторі і, е, відповідно, буде забивати систему. У мене була свого часу забита е, пічка, е, пічка салону, тому що заливалась неякісно тосол, або він розслоювався, там відкладалося відкладення, і, відповідно, система була забита і не циркулювала як треба. Четверте, що у вас може бути. Бачите, я зараз зняв решітку радіатора, а в мене стояла ось така класна, ну і стоїть отака класна експортна решітка. Як бачите, у неї значну площу її е, забирають оці туманки. І за рахунок цього охолодження радіатора йде набагато гірше. Спочатку, е, коли я зняв цю решітку, у мене дійсно покращилось охолодження. Мені треба було просто їхати, я вже не знав, що робити, бо машина кипіла. І коли я зняв цю решітку, машина дійсно почала краще охолоджуватися і пішов приток повітря. Але зазвичай це не причина того, що у вас машина гріється. Це просто екстрений захід для того, щоб ви доїхали з точки А в точку Б. Але це не причина, чому машина перегрівається навіть під час високих температур. Також найсумніше те, що в мене було з варіантів, це коли у вас пробита прокладка між блоком і головкою. Гази тоді йдуть вихлопні в систему, або вже навпаки, там тосол змішується з мастилом, з бензином, там, з усім чим завгодно вже по каналам. І, на жаль, у вас просто йде повітря в систему, повітря разом з рідиною кипить, і ви вже нічого не можете зробити, треба міняти прокладку е, на блоці, і, скоріш за все, ще й блок у вас повело, і треба робити капітальний ремонт, шліфувати блок, шліфувати головку, дивитися, що там, як. І це дуже-дуже сумно, бо ви попадаєте на дуже багато грошей і, в принципі, ну, по факту двигуну хана. І переходимо до останньої, до останньої позиції, яка в мене і була причиною перегріву двигуна. Я ніколи не думав про те, що це може відігравати настільки важливу роль. Бачите, у мене стоїть вентилятор, він іде, він такий самий, просто іншого кольору. Це нівовський вентилятор, зараз він випускається і, і для двадцять один двадцять один, і для двадцять один нуль один, це на копійку він становиться. Раніше він встановлювався тільки на Ниву. А на копійці був такий самий вентилятор, просто там було чотири лопасті, вони під трошки іншим кутом знаходились. Цей вентилятор дійсно набагато кращий, набагато потужніший, від нього йде набагато кращий потік повітря. Але є велика різниця, якою стороною його встановлювати. Я свого часу зараз лоханувся і встановив його неправильною стороною. І зараз я вам продемонструю, до чого це призвело. Ось ми з вами сідаємо в машину і заводимо її. Нейтралочка, погнали. Все завелося з полудригу. А тепер дивіться, що відбувається. Вентилятор замість того, щоб виштовхувати гаряче повітря, він його засмоктує. Бачите, листочок прилипає до радіатора. Хоча теоретично вентилятор має видувати гаряче повітря із підкапотного е, простору. А якщо ми піднесемо руки сюди, звідси у нас фігачить холо... е, повітря гаряче з радіатору, і воно навпаки, замість того, щоб охолоджувати двигун, воно його ще більше нагріває. Дивіться, як листочок прилипає просто під капотом. Тобто гаряче повітря знаходиться в об'ємі, і ви нічого не можете зробити. Дядя Толя прийшов. Ну все, дядя Толя пішов, продовжуємо. Е, і ось в цьому проблема. Тобто, те, як встановлювати вентилятор, теж грає велику роль. Тому що через таку от помилку, як неправильне встановлення крильчатки, у вас просто тупо гріється двигун, навіть коли ви стоїте на холостому ходу. От просто машина стоїть і вона перегрівається. Тому ось такі основні причини, ще раз повторю, це перша несправна пробка, рівень рідини не відповідає тому, що має бути, забита система, яку потрібно промити, заклинений термостат, який не ганяє по великому колу. Потім у вас може бути неправильно встановлена крильчатка, і, звісно, найгірше, це найпечальніше, це якщо у вас спрацьований двигун і пробита прокладка, і через це ви попадаєте на капітальний ремонт. Ось такі пироги, друзі. Зараз я буду якраз міняти крильчатку на іншу сторону. Я дуже вдячний своєму товаришу Владу Демченко. Це мій такий гарний друг, він автомобіліст, і якраз він мені підсказав оце, е, історію з цією крильчаткою. Він просто помітив, що в мене повітря йде не в ту сторону. Потік повітря йде не в ту сторону. Тому, друзі, будьте дуже уважні, і, здавалося б, такі маленькі дрібниці можуть призвести до непоправних наслідків.
Е, Пишіть коментарі, якщо у вас виникли питання, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Слава Україні! Ну і чекаємо Курську область вдома.